Я, Репетій Михайло, викладач Золотоніського центру професійного розвитку персоналу, філія Центр професійного розвитку персоналу акціонерного товариства Українські залізниці, представляю курс лекцій по інструкції Ц П нуль два шістдесят шість «Технічні вказівки по улаштуванню, укладанню, ремонту і утриманню безстикової колії на залізницях України». На залізницях України безстикова колія є найбільш прогресивною основною конструкцією колії. Відсутність стиків дозволяють забезпечити комфортність їзди пасажирів, зменшити опір руху поїздів на вісім-дванадцять відсотків, скорочувати на дев'ять-десять відсотків витрати на поточне утримання і ремонти колій та рухомого складу. Основними напрямками подальшого підвищення ефективності безстикової колії є збільшення довжини рейкових плітей, розширення сфер укладання безстикової колії, подальше вдосконалення проміжних і стикових скріплень, повторне використання старопридатних рейкових плітей без порушень їх цілісності. Переваги безстикової колії, а також широке використання на залізницях України в якості підрейкової основи залізобетонних шпал робить її основну конструкцію залізничної колії незалежно від розмірів вантажонапруженості. Головною ознакою роботи безстикової колії, яка обумовлює особливості її укладання та утримання, є те, що середня частина добре закріплених рейкових плітей при підвищенні або зниженні їх температури не може змінювати свою довжину. Тому в них виникають значні повздовжні температурні сили, які в спекотню літню погоду можуть пере-, привести до втрати стійкості колії, тобто спричинити викид. В холодну зимову до перенапружень підошви рейки і зламу її з утворенням небезпечного зазору або розриву рейкового стику у зрівному прольоті через зріз болтів. Ці особливості безстикової колії вимагають дотримання особливих правил і норм у улаштуванні, укладанні, утриманні та ремонту, які викладено в правилах в інструкції Ц П нуль два шістдесят шість. Технічні вказівки поширюються на безстикову колію із залізобетонними шпалами, іншими підрейковими залізничними основами, дерев'яними мостовими брусами, які використовуються на залізницях України. Способи експлуатації безстикової колії, а також температурні інтервали закріплення рейкових плітей та їх довжина встановлюються проектом на основі розрахунків нормативних даних, наведених в даній інструкції.
В нормативних вказівках. Проект укладання безстикової колії затверджується начальником служби колії залізниці. Найефективнішою є безстикова колія температурно-напруженого типу, тобто без сезонних розрядок напружень. Всі роботи на безстиковій колії з укладання і ремонту, утримання повинні виконуватись в повній відповідності з правилами технічної експлуатації залізниць України, інструкцію сигналізації на залізницях України, інструкцію з руху поїздів і маневрової роботи на залізницях України, інструкцію забезпечення безпеки руху поїздів при виконанні колійних робіт, інструкцію з улаштування та утримання колій залізниць України, правилами і технологією виконання робіт поточного утримання колій, класифікації каталогом дефектів і пошкодження елементів стрілочних переводів та рейок залізниць України, інструкцію по утриманню штучних споруд, технологічними процесами виконання ремонтів колій на залізницях України, положення про проведення планово-запобіжних ремонтів колій, робіт на залізницях України, технічними вказівками про використання старопридатних матеріалів верхньої будови колій на залізницях України, інструкцію з утримання земляного полотна залізниць України та інструкцію Ц П нуль два шістдесят шість. Рейкові пліті, що були закріплені за проектами до введення цих технічних вказівок, перезакріплюються тільки в разі необхідності суцільного перезакріплення, розрядки температурних напружень із забезпеченням зрівняних прольотів. Поговоримо про конструкцію безстикової колії. Безстикова колія при роздільних кріпленнях К Б, С К Д і безболтових клемно-пружних К П П скріпленнях, залізобетонних шпалах на защебеневому баласті укладається в прямих ділянках і в кривих радіусом не менше триста п'ятдесят метрів на колії всіх категорій. При наявності техніко-економічного обґрунтування, затвердженого начальником служби колії залізниці, допускається укладання безстикової колії кривих радіусом триста — триста п'ятдесят метрів з урахуванням інтенсивності бокового зносу головки рейки і збільшення ширини колії. При застосуванні інших типів скріплень мінімальний радіус та умови укладання безстикової колії таких кривих визначаються додатковими вказівками.
Сполучення елементів профілю, положення рейкової колії за рівнем, ширина колії, нахил рейки та інші нормативи при укладанні і утриманні безстикової колії, всі відхилення від норм та допуски в її стані, такі як і для ланкової колії. Крутизна уклонів повздовжнього профілю для ділянки безстикової колії не обмежується. Щодо земляного полотна. Земляне полотно повинно бути міцним і стійким, мати розміри, які забезпечують розміщення баластної призми. Для цього на стадії проєктування безстикової колії воно повинно бути обстежене згідно інструкції з утримання земляного полотна залізниць України, а виявлені нестійкі місця усунені. Укладати безстикову колію на ділянках з земляним полотном, що деформується, не дозволяється. Укладання безстикової колії на капітально времонтованому земляному полотні здійснюється відповідно до правил укладання безстикової колії на капітально відремонтованому земляному полотні. Баласт при укладанні безстикової колії повинен бути щебеневий, новий або очищений фракції двадцять п'ять шістдесят міліметрів, що відповідає вимогам до баласту залізничної колії. Для безстикової колії залізобетонними шпалами повинен використовуватись щебеневий баласт марки не менше У п'ятдесят. Щебеневий баласт з меншими показниками за міцністю може бути використаний тільки як виняток з дозволу Головного управління колійного господарства Укрзалізниці. В подальшому ми будемо оговорювати машини для очищення баласту, деякий коментар. Машина Р М вісімдесят вивантажує в баласт фракцію розмірами сімдесят п'ять міліметрів, п'ятдесят міліметрів і двадцять п'ять міліметрів. Безстикову колію на станційних і головних коліях п'ятої і сьомої категорії можна укладати на щебінь фракції п'ять двадцять п'ять міліметрів. На ділянках, де відсутні масові перевезення сипучих вантажів, вугілля, руди торфу та іншого. Розміри та окреслення баластної призми повинні відповідати типовим поперечним профілям. Ширина плеча баластної призми на ділянках безстикової колії першої і третьої категорії відповідно сорок п'ять сантиметрів, четвертої сорок сантиметрів, п'ятої тридцять п'ять сантиметрів. Крутизна укосів баластної призми повинна відповідати один до одного і п'яти. Шпальні ящики заповнюватися баластом до поверхні середньої частини залізобетонних шпал.
На ділянках безстикової колії першої, другої категорії товщина баластного шару під шпалою в підрейковій зоні повинна бути сорок сантиметрів, третьої категорії тридцять п'ять сантиметрів, четвертої категорії тридцять сантиметрів, п'ятої, сьомої не менше двадцять п'ять сантиметрів. Безстикова колія, як правило, укладається на залізобетонні шпали брускового типу з конструкцією кріплення закладних болтів, яка не дозволяє їх прокручування при закріпленні, а також з анкерними прикріплювачами згідно з нормативною документацією, що затверджено Ц П Укрзалізниці. В окремих випадках на мостах, в тунелях можливе використання залізобетонних плит Б М П або дерев'яних мостових брусів. Епюра шпал повинна відповідати положенню про проведення планово-запобіжних та ремонтно-колійних робіт на залізницях України. Примикання безстикової колії з залізобетонними шпалами до ділянок ланкової колії башмакоскидувачами, зрівнювальними пристроями до стрілочних переводів необхідно влаштовувати за схемами, наведеними на малюнку, що ви бачите на слайді. І так, відповідно схеми примикання безстикової колії, позиція А – це примикання до ланкової колії на дерев'яних шпалах. Позиція Б – це примикання до стрілочного переводу на дерев'яних брусах. Позиція В – це примикання до ланкової колії на залізобетонних шпалах. І, відповідно, Г – до стрілочного переводу на залізобетонних брусах. При примиканні плітей безстикової колії до стрілочних переводів замість зрівнювальних прольотів можуть укладатися зрівнювальні пристрої. Примикання влаштовується відповідно до технічних вказівок із збирання, укладання та утримання зрівнювального пристрою типу Р шістдесят п'ять у складі безстикової колії і стрілочних переводів. Відповідно конструкцію зрівнювального пристрою ми розглянемо на темі укладання безстикової колії на штучних спорудах в подальших заняттях. При з'єднанні рейкових плітей між собою з кріпленнями К Б та К П П на кінці пліті із кріпленнями К П П, як, яка примикає до ланки зрівнювального прольоту, із кріпленнями К Б, в стику укладаються чотири залізобетонні шпали з кріпленнями К Б замість шпали з кріпленнями К П П. Підрейка основа в межах зрівняних прольотів, крім випадків, що передбачені на слайді, повинна бути такою, як і на рейкових пліттях, що до них примикають. На кінці ланки зрівнювального прольоту, яка примикає до головної колії з дерев'яними шпалами стрілочного переводу на дерев'яних брусах укладаються чотири дерев'яні шпали. При укладанні безстикової колії на мостах з залізобетонними плитами Б М П, Б М П – це безбаласне мостове полотно на залізобетонних плитах. Ці конструкції стикуються безпосередньо із підрейковою основою із залізобетонних шпал. Спеціальні залізобетонні мостові шпали виготовляються та укладаються окремо вказівкою Ц П Укрзалізниці. На цьому перше наше заняття ми закінчимо. До наступної зустрічі.